Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні розповім вам, як обирати пробіотик. Пробіотик – це той засіб, який потрібен, щоб підтримати мікробіом кишківника, аби корисна мікрофлора переважала над патогенною. Тоді у вас не буде порушення травлення, наприклад, діареїв, закрепи, того ж самого дисбактеріозу, печії, відрижки, відчуття здутості живота, ну і багато інших таких неприємних симптомів. Отже, чек-лист, як обрати пробіотик, на що звертаємо увагу. Звертайте на склад, є монокомпонентні пробіотики, є комбіновані з біфідолактобактеріями, іноді додають ще інулін, харчові волокна, це буде у нас пребіотик. Якщо є про- і пребіотик в складі, це у нас виходить симбіотик. Далі дивитеся на дозування, тобто бактерії повинні бути помножити на 10 не менш як в 9 степені колонії утворюючих одиниць. Саме в таких одиницях вимірюється кількість бактерій, корисних для мікробіому. Далі дивитеся на країну виробника. Якщо ви довіряєте цьому виробникові, також обираєте. І по вартості, фінансова спроможність, зважуєте якість і фінансову сторону. Тому три основні – це у нас іде склад, дозування, країна-виробник. Це дуже важливо. Є стандартизовані запатентовані бактерії, такі як LGG, наприклад, варто їх обирати. І є ще відео у мене за пробіотики, я його закріплю, тому зможете переглянути більш детально. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, обирайте правильно пробіотики і до наступної зустрічі!